Вітаю всіх! Виконання практичної навички "Ручне обстеження стінок порожнини матки". Це акушерська операція, яка проводиться в ранньому післяпологовому періоді. Показання: гіпотонічна маткова кровотеча, яка не зупиняється після проведення зовнішнього масажу матки та введення утеротоніків. Підозра на залишки плаценти, оболонок, згустків крові в порожнині матки. Сумніви цілісності матки після деяких акушерських операцій, таких як плодоруйнівна операція, екстракція плода за тазовий кінець. Підготовка до операції. Породілля знаходиться на функціональному ліжку. Підключена крапельниця з кровозамінником. Проведена катетеризація сечового міхура. Обробили зовнішні статеві органи дезінфікувальним розчином. Під тазовим кінцем знаходиться стерильна пелюшка. Стерильна пелюшка знаходиться також на передній стінці живота. Маніпуляції всі виконуються, притримуючись правил септики-антисептики. Знеболюємо операцію шляхом проведення внутрішньовенного наркозу. Проводять хірургічну обробку рук, застосовують довгі стерильні гумові рукавички. Під час цієї операції ми перевіряємо цілісність стінок матки та наявність залишків плаценти, згустків крові в порожнині матки. Техніка операції. Великий та вказівний палець правої руки розводить статеві губи. Права рука в вигляді конуса вводиться в піхву. Коли права рука, яка знаходиться в піхві, доходить до зіву, ліва рука переноситься на дно матки. Ліва рука фіксує матку через передню черевну стінку. Правою рукою, яка знаходиться в матці, проводиться обстеження передньої, задньої стінок матки, знизу, бокових та дно матки. Переконуємося у цілісності матки. Видаляємо із порожнини матки залишки плаценти, згустки крові. Після контрольного обстеження порожнини матки праву руку, тобто внутрішню, обережно виводимо, тильна поверхня руки правої повернута до крижів. Операція закінчилась. Під час операції ручне обстеження стінок порожнини матки були видалені ось такі частинки плаценти. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. Зустрінемося.